У п'ятницю зранку у деяких ЗМІ з'явилася інформація, що під час кривавих подій у центрі столиці загинуло майже вісімсот людей. Про це нібито заявили деякі волонтери-медики Майдану. Однак у Міністерстві охорони здоров'я цю інформацію спростували. Кажуть, нісенітниця. Мовляв, в умовах інформаційної війни з Росією таке повідомлення можна розцінювати як замовне для дезорієнтації світового суспільства. За офіційною інформацією МОЗу, в період протистоянь на Майдані загинули сто п'ять людей. Стосовно зниклих, за останніми даними громадської організації «Євромайдан СОС», у списку сто тридцять чотири прізвища. Серед них Сергій Шелях, йому п'ятдесят три роки, мешкав на Чернігівщині у місті Борзна. Зв'язок з чоловіком обірвався двадцять другого лютого. Рідні припускають, що він був на Майдані. Якщо хтось бачив пана Сергія, терміново телефонуйте до служби розшуку людей Магнолії Т В за номером нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки безкоштовні.